Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати мандариновий чізкейк. Це дуже простий, оригінальний та смачний десерт. Починаємо готувати. сто п'ятдесят грамів печива пісочного, яке називається топлене молоко, я зараз подрібню у блендері. Ось у таку дрібну крошку. Та вливаю сюди розтоплене вершкове масло шістдесят грамів. І все разом перемішуємо. Перекладаю оце усе у форму вісімнадцять сантиметрів у діаметрі. Розрівнюю спочатку ложкою та, притискаючи ось так рукою, потрібно вирівняти по усій поверхні нашу пісочну основу. Та відправляю у холодильну камеру, поки готується начинка. Потрібно замочити желатин. Желатину має бути десять грамів. Та заливаю його водою холодною сорок грамів води має бути. І залишаю набухати. У миску поклала творог чотириста грамів. Творог у мене домашній, високої жирності. До творогу насипаю цукор сімдесят п'ять грамів. Та наливаю молоко, теж домашнє високої жирності сто грамів. І це усе разом потрібно перебити блендером. Виходить ось така консистенція. Пройшло п'ятнадцять хвилинок, желатин вже набух і потрібно імпульсами розтопити його у мікрохвильовій печі. Імпульсами по десять секунд. Розтоплений желатин вливаємо у молочну суміш, творожно-молочну, і далі збиваємо блендером. І цю смачну повітряну масу переливаємо на пісочний корж та відправляємо далі у холодильну камеру застигати. Готуємо мандариновий шар. Для мандаринового желе потрібно желатин десять грамів, залити холодною водою п'ятдесят грамів, перемішати і залишити набухати.
Далі беру мандаринки, це шість штук або сімсот грамів. Чиста вага вже почищених мандаринок чотириста вісімдесят грамів. Мандаринки перебиваю у блендері. Тепер їх потрібно перетерти через сито. Нам потрібен тільки сік. Зручно перетирати за допомогою силіконової лопатки. Додаю сюди до мандаринового соку цукор сорок грамів. Розмішую і ставлю у мікрохвильову піч на сорок секунд, для того, щоб цукор швидше розтанув. Тим часом желатин вже набух і його ставлю в мікрохвильову піч розтопитися імпульсами по десять секунд. Вливаємо желатин розтоплений до мандаринового соку. І добре разом все перемішуємо. Мандариновий сік повинен бути кімнатної температури, не теплий. А ще потрібно зачекати, поки творожний шар повністю застигне. Творожний шар вже чудово застиг, і потрібно перелити сюди мандариновий сік із желатином. Ставлю у холодильну камеру застигати далі.
Спочатку із форми зняла фольгу і тепер потрібно прорізати ножиком по бокам.
Ось такий гарний виходить наш чізкейк збоку. Декоруємо його так, як дозволяє ваша фантазія. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Смачного!